Sebto презентує.
Понеділок, 20 травня 2024 року. Ранкове допіо, випуск 233. Доброго ранку! Наприкінці минулого епізоду ми згадували про протести у Новій Каледонії. Сьогодні розповімо детальніше. Почнемо ми з невеличкого уроку політичної географії, щоб розібратися з тим, що таке заморська територія або заморське володіння. Кембриджський словник визначає, що це територія, яка перебуває під політичним контролем країни, яка знаходиться далеко від неї. Найчастіше цей термін можна почути стосовно Сполученого Королівства та Франції і залишків їхнього імперського минулого. Якщо британські заморські території сьогодні конституційно не є частинами Сполученого Королівства чи його національної території, то заморські володіння Франції є невід'ємними частинами Французької республіки. Загальним терміном «заморські володіння Франції» сьогодні й досі найчастіше описують всі 13 територій, які розташовані за межами Європи, але знаходяться під французьким управлінням. Однак офіційно він закріплений лише за 4 островами в Індійському океані та землею Аделі, сектором в Антарктиді. Щодо інших адміністративних одиниць, термін «заморське володіння Франції» є застарілим. Тепер вони мають інші статуси, наприклад, заморські департаменти та регіони або заморські громади. Незаселений кораловий острів Кліпертон у Тихому океані утримується як закордонна державна приватна власність під прямим керівництвом уряду Франції. Статус «приватна» в цьому контексті стосується офіційних обмежень доступу, а не приватної власності як такої. Нова Каледонія з 1946 до 1999 року мала статус заморської території, але тепер вона визначається як громада sui generis. З латинської «своєрідний», єдиний у своєму роді. Цей вираз позначає спеціальний правовий режим, який з одного боку є схожим до інших конструкцій, а з іншого боку в цілому є унікальним. На цьому коротке введення до розділу регулювань колишніх колоній у нашому уроці політичної географії ми завершуємо і перейдемо вже безпосередньо до Нової Каледонії. Сьогодні це група островів, яка знаходиться у південно-західній частині Тихого океану, приблизно за 1200 кілометрів від Австралії. Це майже як від Києва до Будапешта. Відстань від Нової Каледонії до Франції – 17 тисяч кілометрів. Хотіли й тут навести якусь аналогію з українськими містами. Почали підбирати варіанти і зрозуміли, що в таких величинах Нова Каледонія від України настільки ж далеко, як від Франції.
Чому вона нова і що зі старою? Зі старою, а точніше просто з Каледонією, теж все ок. Це давня назва північної частини острова Велика Британія, на якій сьогодні розташована сучасна Шотландія. Британський дослідник Джеймс Кук був першим європейцем, який у 1774 році побачив раніше невідомий острів в Тихому океані. Він нагадав йому батьківщину його батька – Шотландію, Себто Каледонію. Кук довго не думав над неймінгом і назвав острів Новою Каледонією. У 1853-му Наполеон III видав наказ, згідно з яким Франція формально заволоділа Новою Каледонією. Там створили виправну колонію, куди в другій половині 19 століття відправили близько 22 тисяч злочинців та політичних в'язнів. Приблизно тоді ж у Новій Каледонії виявили нікель. Французи створили гірничу металургійну компанію «Société Le Nickel» і серйозно взялися за видобуток цього металу. Можливо, ти зараз задаєшся питанням, а чи притісняли французи корінних жителів? Так, yes, we. Канаків, корінне меланезійське населення Нової Каледонії, переселяли та виключали з економічних відносин. Це призводило до повстань. Європейці також принесли на острів нові хвороби, такі як віспа та кір. Вони спричинили смерть багатьох місцевих жителів. За 40 років населення канаків скоротилося більш ніж удвічі. Що ще важливо знати з історії? До середини ХХ століття французьке громадянство надали всім жителям Нової Каледонії, незалежно від етнічної приналежності. У 1969-1972 роках стався нікелевий бум. Нова Каледонія переживала економічне зростання. Це призвело і до зростання імміграції. Чисельність європейського та полінезійського населення поступово збільшувалася. Так корінні канаки стали меншістю. Напруженість між Парижем і канакськими рухами за незалежність посилювалася. Нумейська угода, підписана у 1998-му, допомогла припинити конфлікт. Вона, власне, визначила статус громади sui generis та передбачала, що протягом перехідного 20-річного періоду корінному населенню нададуть більше політичної влади. У цьому документі було прописано проведення референдумів, на яких народ Нової Каледонії мав вирішити залишатися окремою громадою Франції чи стати незалежною державою. Таких референдумів відбулося вже три. На кожному з них проголосували за те, щоб залишатися з Францією. Втім, на третьому референдумі у 2021 році була дуже низька явка – близько 40%. Минулого року подібне голосування мало відбутися вже вчетверте, але референдум так досі й не провели.
Відповідно до Нумейської угоди, Франція контролює військову та зовнішню політику, імміграцію, поліцію та валюту Нової Каледонії. Щодо останнього, то валютою тут є французький тихоокеанський франк. Такі ж самі гроші в обігу у французькій Полінезії та на Волісі і Футуні. До речі, деякі із так званих французьких заморських територій використовують євро, наприклад, Гваделупа та Французька Гвіана. Як ми зрозуміли, ті, що мають статус заморського департаменту, увійшли до єврозони. І якщо вже зайшлося про гроші, то ми попросимо у тебе гривні на дрони. Разом із благодійним фондом «Бавовна» ми збираємо на 60 FPV-дронів для першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка «Буревій» та 65-ї окремої механізованої бригади. В описі до подкасту ми залишили лінк на банку. Багато не просимо, задонать, будь ласочка, 20 гривень. Дякуємо. Наприкінці випуску ми ще раз нагадаємо, бо далі буде про те, як Азербайджан підтримує протести на французьких заморських територіях. Тож ти, можливо, забудеш про збір. Повернімося до Нової Каледонії. Її мешканці та мешканки мають французьке громадянство і голосують за президента Франції. Вони також мають право голосу на виборах до Європарламенту. Управління островом здійснює територіальний конгрес. До складу цього законодавчого органу входять 54 члени зі зборів трьох провінцій. Французьку державу на її території представляє Верховний комісар. На національному рівні Нова Каледонія представлена у французькому парламенті двома депутатами та двома сенаторами. Здається, ми так досі не зазначили, яка чисельність населення островів. Згідно з переписом 2019 року, трохи більше 270 тисяч людей. Офіційної мови у Новій Каледонії не визначено, але французька та канакська мають спеціальне юридичне визнання. Загалом у цій місцевості розмовляють приблизно 30 меланезійськими мовами. Більшість мешканців та мешканок володіють більш ніж однією. Французьку знають майже повсюдно. Щодо релігії, то домінує католицизм. Більше немає що додати до інформаційної довідки, тож перейдімо до актуальних подій. Нумейська угода передбачала, що голосувати на місцевих виборах можуть ті, хто проживали в Новій Каледонії до 1998 року та їхні діти. Свого часу такий виборчий ценз запровадили, щоб підвищити політичне представництво канаків. З часом Париж розпочав розглядати цю домовленість як недемократичну. І ось нещодавно французький парламент схвалив конституційну поправку, яка дозволить людям, які прожили на островах 10 років, голосувати на місцевих виборах. Лідери Нової Каледонії побоюються, що така зміна призведе до розмивання голосів, а як наслідок ролі канаків у суспільно-політичному житті островів. Оскільки дискусії щодо ролі Франції в управлінні Новою Каледонією тривають десятиліттями, то останнє рішення відразу додало гостроти ситуації.
Минулого понеділка почалися протести. На вулиці у трьох провінціях вийшли більше 5 тисяч людей. У столиці Нумеа та комуні Паїта повідомляли про перестрілки між групами цивільної оборони та бунтівниками. У повітрі збиралися клуби диму, результат спалювання автомобілів, магазинів, будівель. Протестувальники вибудували барикади, щоб перешкодити доступу до ліків та їжі. Внаслідок заворушень загинули люди. Сотні отримали поранення. У середу Франція запровадила на території Нової Каледонії надзвичайний стан. Сотні військових і озброєних поліцейських залучили для відновлення порядку. Школи та аеропорт закрили. Заборонили носіння зброї, масові зібрання та продаж алкоголю. Особливий режим триватиме щонайменше 12 днів. Востаннє до подібних заходів на Новій Каледонії вдавалися 39 років тому, на піку жорстоких конфліктів між французькою владою та рухом за незалежність островів. Надзвичайний стан надає владі більше повноважень, включаючи комендантську годину та можливість домашнього арешту для людей, яких визначають загрозливими для громадського порядку. Франція також розгорнула війська для охорони портів і міжнародного аеропорту. Представник уряду в Новій Каледонії заборонив TikTok, оскільки під час заворушень у Франції влітку минулого року ця платформа допомогла бунтівникам організуватися і посилила хаос. За повідомленням Reuters, на острови відправили 500 додаткових офіцерів, щоб ті підтримали 1800 поліцейських і жандармів, які вже перебували там. Сотні людей заарештували. Усі політичні партії Нової Каледонії оприлюднили спільну заяву із закликом до спокою та розуму. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що наразі не буде підписувати закон, який вносить зміни до виборчих правил. Він планує запросити представників місцевого населення островів до Парижа для переговорів. Макрон наполягає, що нову угоду потрібно досягти до червня, інакше він підпише закон. А тепер про дуже цікаве, про Азербайджан. А ні, спершу оголошення. Якщо ти в Івано-Франківську, то ми знаємо, як тобі варто провести вечір п'ятниці. 24 травня о 20:00 на літньому майданчику «Фудотека» у Промприладі відбудеться благодійний концерт гурту «Ягоди», фіналістів національного відбору Євробачення. Всі виручені кошти фундація UAID скерує на забезпечення 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Якщо конкретніше, то на комплектацію підрозділу ударних БПЛА 1-го штурмового батальйону. Ми любимо Ягоди, любимо Промприлад, любимо фундацію UAID. Що вже й говорити про 80-ку. І ми вважаємо, що тобі варто піти на концерт у п'ятницю. По-перше, гарно проведеш час. По-друге, зробиш гарну справу. Квитки можна придбати на сайті Контрамарка. До речі, якщо ти не в Івано-Франківську, то маєш нагоду поїхати в це місто. Ми всією командою нещодавно були там, і нам дуже сподобалося.
В уряді Франції заявили про причетність Азербайджану до розпалювання напруженості у Новій Каледонії. Про це, зокрема, говорив міністр внутрішніх справ Жеральд Дарманен. Кажуть, це помста за підтримку Вірменії у Карабаському конфлікті. У Франції найбільша в Європі вірменська спільнота. Відносини між Парижем та Баку останнім часом напружені. Як аргументують причетність Азербайджану? Уряд Франції вказує на раптову появу азербайджанських прапорів поряд з канакською символікою під час протестів. Минулого року у Баку проводили конференцію, на яку запросили активістів з так званих французьких заморських територій, які виступають за відокремлення від Франції. На цій конференції створили Баку Initiative Group, яка має на меті підтримку французьких визвольних і антиколоніальних рухів. Рафаель Глюксман, опозиційний політик-соціаліст, як і представники уряду, стверджує про причетність Азербайджану. Він каже, що ця країна місяцями намагалася втрутитися у справи на французьких територіях і хапалася за внутрішні проблеми країни. Зараз є ознаки, що проазербайджанські боти розганяють у соціальних мережах дезінформаційну кампанію. Минулого тижня фіксували близько 4000 згенерованих публікацій. У них, зокрема, поширюють фейкові фотографії, на яких начебто світлошкірі полісмени націлюють гвинтівки на мертвих канаків. І це вже не вперше, коли французи звинувачують Азербайджан у дезінформації. У листопаді підрозділ кіберзахисту Франції попередив про кампанію, яка мала на меті підірвати здатність Парижа проводити Олімпійські ігри. Ці зусилля пов'язали саме з Азербайджаном. Кампанію назвали «Олімпія». Тоді в Баку відкинули усі звинувачення. Відкидають і звинувачення у причетності до протестів у Новій Каледонії. Ми спростовуємо будь-який зв'язок між лідерами боротьби за свободу в Новій Каледонії та Азербайджаном, заявив речник азербайджанської МЗС Айхан Гаджизаде. Нова Каледонія є центральною в плані Еммануеля Макрона, як посилити вплив Франції у Тихому океані. Ці острови є третім у світі виробником нікелю, і вони розташовані у центрі геополітично складного морського регіону, де Китай і США борються за владу та вплив у питаннях безпеки та торгівлі. Макрон раніше заявляв, що Франція прагне розширити свій вплив у Тихому океані, щоб забезпечити розвиток на основі правил. Далі у нас вже традиційна для цього року рубрика «Вибори». Але сьогодні вона буде секретною. Спільноті Себто Медіа розповімо про Литву. Там наприкінці травня відбудеться другий тур президентських виборів. Чекаємо тебе на Патреоні або BuyMeACoffee.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Людина Евересту – так називають непальського альпініста Камі Ріта. Нещодавно він піднявся на Джомолунгму 29-й раз. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, чоловік підкорював вершину майже щороку, відтоді як у 1994-му зробив це вперше. Винятком стали лише 3 роки, коли влада закрила гору з різних причин. Минулого року Камі Сіта піднімався на Джомолунгму двічі. І перед тим, як розповісти останні новини, нагадаємо тобі про наш збір на дрони. Просимо тебе сьогодні задонатити 20 гривень на банку, яку ми залишили в описі до подкасту. Дякуємо.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
На вихідних у центральному Афганістані щонайменше 50 людей загинули через сильні дощі та повені. У столиці провінції Фероско 2000 будинків були повністю зруйновані, 4000 частково пошкоджені, а більше 2000 магазинів опинилися під водою. Минулого тижня дощі та повені спустошили села на півночі країни. Тоді більше 300 людей загинули, тисячі отримали поранення. Багато людей вважаються зниклими безвісти. Гуманітарні організації повідомили про пошкодження медичних установ і життєво важливих об'єктів інфраструктури. The Guardian розповідають про дослідження, яке показало, що після підписання у 2016 році Паризької угоди щодо обмеження викидів вуглецю, великі банки надали майже 7 трильйонів доларів на промисловість, яка пов'язана з викопним паливом. Ця тенденція продовжує розвиватися. Лише у 2023 році виділили 705 мільярдів доларів на цей сектор. Майже половина з цих коштів стосувалася проєктів розширення. Американські банки зробили найбільші внески. Європейські також відіграли значну роль. Критики дослідження стверджують, що методології бракує уваги до конкретних цілей фінансування. Європейська комісія офіційно розпочала розслідування, щоб встановити, чи алгоритми і дизайн соціальних мереж від Meta викликають залежність у дітей. Розслідування проводять під егідою закону про цифрові послуги, який вимагає від онлайн-платформ вживати суворих заходів для забезпечення безпеки дітей. У заяві комісії зазначено, що Instagram та Facebook можуть експлуатувати слабкість і недосвідченість неповнолітніх, а їхні алгоритми створюють ефект кролячої нори, коли користувачі повторювано переглядають рекомендації, створені алгоритмами. Комісія також поставила під сумнів ефективність інструментів перевірки віку і конфіденційність неповнолітніх. Якщо розслідування виявить порушення, Мета може зіткнутися зі штрафом у розмірі до 6% від свого світового доходу. Компанію також зобов'яжуть внести серйозні зміни у свої додатки, якщо вона хотітиме продовжувати вести бізнес у ЄС.
Президентка Сакартвело Саломе Зурабішвілі наклала вето на закон про іноземних агентів, який нещодавно схвалив парламент країни, незважаючи на масові протести. Він вимагає, щоб громадські організації та ЗМІ, які отримують понад 20% свого фінансування за кордону, реєструвалися як агенти іноземних інтересів. Правляча партія, ймовірно, скасує вето пані Зурабішвілі через чергове парламентське голосування. Минулого четверга, у День святого Оноре, покровителя пекарів і кондитерів, французька пошта випустила ароматизовану марку. Її можна потерти і відчути запах багету. Вартість такої марки майже 2 євро. На ній намалювали багет зі стрічкою у кольорах прапору Франції. Ароматизації досягли завдяки чорнилам з мікрокапсулами, які містять запах пекарні. Це був 233-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, Солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.